О, мама в магазині була і лавашика купила. О, мама ще й тунець купила. Значить, зараз буде тортик з тунцем. Так, я вже натер чесник в майонез. Також я натер яйця та сир. Ось такий тунець у мене є. І саме головне — лаваш. Ну що, першим шаром намазую майонез з часником. Беремо сир та присипаємо сиром. Далі присипаємо яйцями. Ось так, щоб не було пусто. Тепер ось таку намащуємо. Ложимо лаваш наверх і робимо так всі слої. Ось таке в мене вийшло. Зараз я останній шар намазую майонезом. Тепер присипаємо сиром та яйцем, але в мене не тут сир з яйцем разом. Зараз нам треба зробити гарно. Ось такий гарний тортик у нас получився. Тепер на 2 години цю гарноту в холодильник. Ну що, звемо маму пробувати?
Ну, синочок, воно дуже гарне. Оце перше моє враження. Ну, давайте. Приємно, коли дитина годує. М. М. Боже, це дуже вкусно, ти знаєш? Ой, ну воно дійсно дуже смачне. Воно все просочилося оце цим майонезом із часничком. І дуже-дуже смачне. Хоча тільки простояло годину. Ну, що я скажу? Я скажу, це величезний, величезний тобі лайчик, синок. Дуже-дуже смачно, дуже-дуже смачно. Дякую тобі. Вподобаєчку ваняткові. І рекомендую, до речі. Як там аж за ушима лящить, да? Ну, це точно. Дійсно дуже-дуже смачно. Молодчинка.